День Незалежності України. Щороку двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Що таке День Незалежності? Це означає, що ми більше не підкоряємося іншим країнам. День Незалежності – це не лише історична дата, це нагадування про право кожного українця жити у вільній державі, говорити рідною мовою, розвивати культуру і обирати власне майбуття. Кожна держава має символи, прапор, герб і гімн країни, які відображають її історію. Наша країна гарна, мальовнича. Тут жили наші прадіди, діди, наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає в давнину. Тут живемо й ми. У нас красивий гарний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Наша країна найкраща. Послухайте вірш Юлії Хандошинської «Одна Україна». Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Живе відвага в Україні, й до незалежності любов наш рід звеличує святині, шанує колір корогов. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, державі Україна слава, героям слава навіки, слава нашим захисникам, які боронять нашу державу від навали загарбників. Дякуємо тим, хто боронь, хто боронить незалежність нашої України. Навіки їм слава! З Днем Незалежності! Слава Україні і слава героям, які її захищали і захищають!